Мене звати Неля. На даний момент я є дитячий керівник Буковинської конференції. Служу Богові в церкві дитячим керівником, а також вчителем суботньої школи. Люблю дуже Бога, люблю дітей і люблю свою сім'ю. Моє дитинство було прекрасним, тому що мене любили дуже батьки і люблять, але воно було для мене трошечки й сумним, тому що я все своє дитинство була дитиною, яка мала зайву вагу. Часто з мене кепкували, знущалися, але я дуже вдячна Богові за батьків і дякую Богові, що в мене він є, тому що батьки підтримували, я могла молитися, і Бог мене підтримував. І в 14 років, коли я пішла на канікули, я похудала на 28 кілограм за 1,5 місяці і прийшла в 9 клас зовсім іншою дівчиною. Звичайно, хочу звернутися до всіх глядачів, щоб ніколи такого не робили, тому що це зашкодило трохи моєму здоров'ю, але що трапилось, то трапилося. 48 кілограм я прийшла до школи, змінила імідж повністю, зачіску змінила, що коли я прийшла в школу, мене ніхто не впізнав. Ніхто просто. Поки я не сказала, що це я, вони всі ходили, доторкались до мене, чи це дійсно я. Взагалі я виросла в християнській сім'ї, дуже пишаюсь своїми батьками, вони мені показали гарний приклад, як служити. Але в 12 років мій батько, зайшовши мені в кімнату, поклав Біблію на стіл і сказав: «Доню, ти вже є досить доросла, ти знаєш, що ми є адвентистами сьомого дня, але я хочу, щоб ти сама перечитала Біблію і зробила вибір в своєму житті». Та як я люблю читати, я, звичайно, почала читати, і я побачила, що віросповідання моїх батьків, адвентисти сьомого дня, збігається з тим, що є в Біблії, і я реально хотіла так само жити, як вони, любити Бога, і я його люблю дотепер, і служити для нього. Тому я очікувала, лиш би мені виповнилось 18 років, щоб я могла хреститись, тому що я реально дуже люблю Бога, я люблю служити, мені хотілося бути у всьому. А деколи я не могла бути, наприклад, служити в церкві в якихось посадах, якщо ти не охрещений. Тому я старалася, лише 18 років мені виповнилося, я одразу хрестилася. Це був гарний сонячний день. Зі мною приймало хрещення багато дівчат з моєї церкви. Воно було дуже гарне, співали багато, і потім вітали, навіть недавно дивилась фотографії, де батьки зі мною, брат, На той момент хлопець, а тепер любимий чоловік. Ну, це було дуже класно в моєму житті. Взагалі, я з дітками від 15 років. Мене в церкві поклали вже служити від 15 років, і я пам'ятаю, що тільки, можливо, коли я йшла в декрет, то я не займалася з дітками, а так все своє життя я займалася з дітками. В моєму житті це кожного дня майже є. Але недавно в нас був парад країн, де мало бути присутніх 400 людей, але було 650. І ви знаєте, тут було дуже багато досвідів. Я, якщо можна, поділюся. Отже, перший досвід – це я переживала дуже сильно про те, що коли люди всі будуть їхати до табору, яке все відбувалося в Ржавинцях, будуть дуже сильно порошити жителям села. Я просто не хотіла, щоб це було прокляттям для нас, щоб всі виходили, ніби казали, що це за люди їдуть і куди. Я просила в Бога дощу, щоб Бог прокропив всі порохи і щоб люди не порошили жителям села. І дійсно Бог почув мою молитву, перше це був дощ. Потім, коли заїхали всі люди в табір, то дощу не було, була гарна погода, всі могли спокійно заїхати, передягнутися і зайти на служіння. Але коли почалось служіння, багато людей сиділо поза межами палатки. І я думаю в думках, Боже, та хочу, би всі могли зайти, могли почати разом. І рівно в 11 годині, коли ми почали заходити, почав іти дощ, і всі люди для того, щоб скритись, зайшли в палатку. Потім були досвіди з оператором, який старався все зробити, щоб це було 33 країни, досить немало. Треба було все чітко робити один за одним, і Бог допомагав у цьому. Потім, коли настав обід, було приготовлено на 400 людей, а було на 650, і я, коли молилась, кажу: Господи, розмнож, будь ласка, як риби і хліба цієї їди, щоб всі могли поїсти. І реально всі поїли, і потім, коли був ще фуршет, багато їжі залишилося. Коли починала я шукачі пригод в нашій церкві, в Мамаївцях, я спочатку пішла в школу і запропонувала всім дітям до 5 класу, щоб вони відвідали наш захід. Ну, я порахувала, що це було 250 дітей. Думаю, я на 100 приготовим, ну, командою приготуємо на 100 дітей. Я пам'ятаю метелики, на кожному писали числа. Все було готово, все на вищому рівні, як ми вважали. Але прийшло дітей 12. О, це було таке в мене розчарування. Ми провели для них, ну, так якби ми провели для 100, але я потім, коли на самоті залишилась з Богом, я почала казати: Боже, ну ти ж бачив, ми так підготувалися, ми так хотіли, щоб ці діти дізналися, ну чому тільки 12? Ну так їх багато в школі. На що Бог якось відповів: будь спокійна, все буде добре.
На наступну зустріч було вже більше 80. І ось стільки дітей практично 2 роки кожної неділі ходило на наш гурток «Шукачі пригод». Потім були нові проблеми з фінансами, тому що кожного тижня 80 дітей – це непросто. Церква тоді цього не дуже розуміла і не виділяла так багато. І я говорила: Боже, ну може би я до когось звернулася, ну ніби як бізнесменів, щоб нам допомогли, але Бог мені відповів: ти займайся цією справою, а я потурбуюся про кошти. І ви знаєте, люди підходили до мене такі, які я ніколи не очікувала, що можуть підійти, і давали $100, там хтось 1000 гривень, і казали: в ім'я Ісуса Христа прийми на цих дітей. І ви знаєте, я сказала тоді: Боже, ти реально банк ідей, банк грошей, ти банк творчості, ти реально той Бог, який поруч зі мною бачиш і чуєш усе. Тому слава йому за це навіки. Я б хотіла побажати глядачам завжди довіряти Богові, повністю своє життя вручити в його руки і слідувати за ним. І його воля, я зрозуміла, є найкраще в житті, хоч вона, можливо, мені не зрозуміла, не подобається, але тільки довіряти Богові.